Юрій Сорока. Чорна Рада, тисяча шістсот шістдесят три. Кінець гетьманування Юрія Хмельницького, гетьманування Павла Тетері, підготовка до проведення Чорної Ради. Зазначмо, що не лише в лівобережній Україні протекторат Речі Посполитої не мав популярності серед козаків. На правобережжі антипольські настрої особливо посилились після підписання гетьманом Хмельницьким Слободищенського трактату. Найбільшим подразником для населення правобережжя були стації, що їх польські урядники збирали на утримання кварцяного війська і кримських орд. Ці війська, мавши звичай приходити на допомогу Юрію Хмельницькому навіть без його запрошення, завдавали надзвичайної шкоди українському простолюду, який ще з часів Хмельниччини покинув безоглядно підкорятись наказам польських панів. Тож не дивно, що дуже скоро почались масові втечі українського населення з правобережжя на лівий берег Дніпра. Як пише в одній із своїх історичних розвідок Грушевський, доля правобережжя погіршувалась дуже швидко, так що кримський хан за мовчазної згоди поляків навіть намірився перетворити правобережну Україну на провінцію Кримського ханства. І якою б дикою не видавалась така оборудка, варто зазначити, що вона знаходила підтримку серед правобережної козацької старшини, вкрай невдоволеної польським пануванням. Скоріш за все, така ситуація була наслідком млявої політики влади Речі Посполитої, яка не поспішала ані закріпити за собою права на повернуту частину України, ані намагалась задовольнити вимоги козацької старшини. І якщо проєкт приєднання правобережжя до Кримського ханства і не було втілено, то лише тому, що татарські орди залишали по собі в народній пам'яті ще глибші рубці, аніж полки кварцяного війська. Врешті-решт, гетьманування Юрія Хмельницького почало викликати загальне невдоволення. До лівобережної старшини приєдналась правобережна, почалося бродіння серед козацької черні і навіть селянства. На тлі загального незадоволення Юрій Хмельницький, по суті, слабка й хвороблива людина без захисту полководця і державного діяча, робив кілька спроб зректися гетьманської булави. Зрештою, він зрікся і прийняв постриг у ченці, розпочавши духовну кар'єру під іменем Гедеон.
Цікаво, що остаточне рішення Хмельницький прийняв, переконаний у необхідності такого вчинку близькими родичами наступного гетьмана Павла Тетері, серед яких і його брат, одружений зі старшою сестрею Хмельницького. Тож можемо сказати, що попри загальне невдоволення політикою Юрія Хмельницького, його зречення влади було результатом перемовин у тісному сімейному колі. Наступником молодшого Хмельницького на гетьманській посаді став колишній переяславський полковник війська Запорозького Павло Тетеря. Згідно з однією з версій, виходець з українського шляхетського роду, Павло Тетеря ще змолоду тісно поєднав свою долю з козацтвом. За іншими відомостями, Павло Тетеря був родом із переяславських міщан. Таким би не були предки майбутнього гетьмана, вони дали йому змогу одержати гарну освіту. За свідченням літопису, Тетеря був у науці письмовій вправний і у всяких справах біглий. Козацьку службу Павло Тетеря почав писарем Переяславського полку. Уже в тисяча шістсот п'ятдесят третьому році, за рік до Переяславської ради, він отримав із рук Богдана Хмельницького пернач переяславського полковника. Наступного року разом із генеральним суддею Самійлом Богдановичем та іншими чинами гетьманської канцелярії Тетеря возив до Москви грамоту, де мовилося, що гетьман Богдан Хмельницький з усім військом запорозьким добровільно визнає протекторат московського царя. Відомо, що Хмельницький, відчуваючи наближення своєї смерті, скликав козацьку старшину для обрання наступника і як на одного з можливих претендентів на гетьманство вказав на Тетерю. В роки гетьманування Івана Виговського та Юрія Хмельницького Тетеря належав до тієї партії козацької старшини, яка виступала проти зближення з Москвою і обстоювала ідею залежності України від Речі Посполитої. У листуванні польських сановників щодо українського питання імена Івана Виговського і Павла Тетері дуже часто стоять поряд. Це знак того, що Павло Тетеря був одним із найактивніших помічників Виговського у провадженні його політики. Історичні джерела свідчать проти того, чи був Тетеря вправним полководцем. Однак Богдан Хмельницький високо цінував таланти видатного дипломата, які, без сумніву, мав Павло Тетеря. Відомо, що саме переяславський полковник був учасником першого після смерті Богдана Хмельницького посольства до московського царя, яке повідомило, що Виговського вибрано гетьманом.
тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року Тетеря спільно з Юрієм Немиричем від імені Виговського проводив переговори з польськими послами щодо підписання Гадяцького трактату. Він був також серед тих, хто підписав в Межиріччі угоду, яка й стала основою укладених згодом у Гадячі статей. Того ж року, за наказом гетьмана, Тетерю було відправлено послом до Москви. Відомо також, що від царя до Чигирина Тетеря привіз так звану грамоту немилості, вручену гетьману за те, що той наказав побити запорозьких послів, які їздили з доносом на нього до Москви. Восени тисяча шістсот шістдесятого року, вже після підписання Слободищенського трактату, Тетеря за наполяганням посла Речі Посполитої при канцелярії Виговського, волинського каштеляна Станіслава Казіміра Баневського отримав уряд генерального писаря. В лютому тисяча шістсот шістдесят другого року Павла Тетерю згадано в урядових актах як стольника Полоцького, який отримав від Сенату інструкцію від імені короля щодо переговорів із кримським ханом та запорозьким кошовим отаманом. Окремо зазначимо, що звання стольника вказувало на те, що Павло Тетеря на той час вийшов зі стану козацького старшини, ставши польським урядовцем. Звичайно, надто активна співпраця Павла Тетері з польською владою не могла не викликати занепокоєння в оточенні українського гетьмана. Однак, як уже було сказано, сам Юрій Хмельницький не захотів прислухатись до ворогів Тетері, котрі вказували на його відверту лояльність до Польщі, і покинув гетьманство, призначивши Тетерю наказним гетьманом. За кілька днів після такого подарунка долі Павло Тетеря скликав нараду в Чигирині правобережну старшину і рядове казацтво. Під час цієї ради його й було обрано гетьманом. Отож не варто дивуватись, що від самого початку гетьманування Павло Тетеря розпочав курс на зближення з Польщею і ясно дав зрозуміти Варшаві, що Україна і запорозьке військо надалі визнаватимуть свою залежність від польської корони. За таких умов навряд чи слід дивуватись і тому, що під час обрання Павла Тетері на гетьманство та й після нього одностайності в поглядах представників генеральної і полкової старшини козацького війська не додалось. Прибічники Москви не схвалювали кандидатури Павла Тетері, а новообраний гетьман і не думав їх у чомусь переконувати. Одразу ж після ради в Чигирині Тетеря відкрито перейшов на бік Речі Посполитої. На доказ правильності такого трактування поведінки Павла Тетері можна навести хоча б такий аргумент. Збереглося кілька листів новообраного гетьмана до польського короля, у яких він просив дати коронне військо на допомогу в боротьбі з промосковською партією і для завоювання лівобережжя.
Коли звістка про те, що Павло Тетеря отримав гетьманську булаву, дійшла на Запорожжя, там сприйняли нового гетьмана не те щоб вороже, але й не надто радісно. Знаючи, що Тетеря прибічник Польщі, запорожці зробили спробу застерегти його від загравання з Варшавою. За козацьким звичаєм від усього запорозького коша було написано лист, в якому січовики визнавали колишнього переяславського полковника гетьманом, але й висловлювали своє критичне ставлення до його політики. Вони радили Тетері розірвати спілку з поляками і застерігали, що в противному разі з ним учинять так, як намірялися з Юрієм Хмельницьким, коли підозрювали того в нещирості, тобто скарають на горло. З листа видно, що до попередніх побоювань запорожців щодо запровадження шляхетських порядків в Україні тепер додавався ще й страх перед відновленням рішень Брестської унії тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року, тобто скасування на українських теренах православної ієрархії. Чим це було для глибоко релігійного Запорожжя, казати, думаю, не обов'язково. Незважаючи на те, що лист запорожців був фактично застереженням від усього українського народу, Павло Тетеря знехтував ним. Зрештою, це призвело до того, що запорозьке низове військо і лівобережні полки повстали проти гетьмана. Першим в травні тисяча шістсот шістдесят третього року виступив паволоцький полковник Іван Попович Ходорковський. Зрозумівши, що мирними засобами протидіяти політиці Тетері він неспроможний, полковник зв'язався з московським воєводою в Києві, сподіваючись допомоги в повстанні від московського війська, після чого розпочав бойові дії із загонами польської шляхти на території Паволоцького полку. Хоч як це дивно, але Москва не одразу надала допомогу повсталому лівобережному козацтву. І то, по-перше, тому що досі була свіжою пам'ять про Чуднівську битву, результати якої виявились катастрофічними для московських воєвод. По-друге, через пам'ять про інший розгром, поразку, якої московити зазнали під час битви при Кушликах у Литві. Її перебіг детально виписано в історії Росії Соловйова, що стала вирішальною в межах кампанії тисяча шістсот шістдесят першого року, проведеної Московським царством у князівстві Литовському. Восени тисяча шістсот шістдесят першого року московська армія, маючи до двадцяти тисяч ратників і діючи під командуванням воєвод Хованського і Ордин-Нащокіна, вела бойові дії з польсько-литовським військом, на чолі якого стояв коронний маршалок Жеромський. Тоді відбулась битва, про яку піде мова. В битві при Кушликах військо московських воєвод зазнало тяжкої поразки. Згідно з даними деяких джерел, лише тисяча вояків з усього двадцятитисячного корпусу зуміли врятуватися разом з Хованським і пораненим Нащокіним за стінами Полоцька після цілковитого розгрому. Решту царських вояків поляки побили або захопили в полон. Серед убитих в битві при Кушликах було досить багато відомих у Московському царстві можновладців і навіть син воєводи Хованського. Натомість Жеромський у своїх листах до короля похвалявся, що втратив лише сорок жовнірів убитими, захопив дев'ять гармат і прапори. Серед трофеїв, які дісталися полякам, як зазначає Соловйов, був образ Богородиці, який мав при собі воєвода Ордин Нащокін і яким так дорожили і цар, і воєвода. В результаті невдалої битви Московське царство втратило міста Гродно, Могильов і навіть столицю князівства Литовського Вільно. У Вільно, як повідомляє Соловйов, був за воєводу стольник князь Данило Митецький, який мав під своїм проводом лише сімдесят вісім солдатів. Сам король обложив Вільно і відправив до Митецького на переговори посольство в складі литовського канцлера Паца і підканцлера Нарушевича. Король вимагав здати місто, обіцяючи воєводі і усім ратним людям вільний вихід до московських кордонів. Зі зброєю, артилерією, знаменами, казною і всім маєтком. У відповідь на пропозицію короля Митецький відповідав, що здасть місто, якщо король дозволить йому розпродати весь хліб і сіль і дасть йому під пожитки три сотні возів. Король не погодився на розпродаж хліба й солі і обіцяв дати воєводі лише тридцять возів. Тоді Митецький оголосив, що він віддасть команду стояти до останнього, що хотят, все помрут, а города не сдадут. У відповідь на таку заяву король звелів своїм полководцям готуватися до штурму. Дізнавшись про це від перебіжчика, Митецький наказав приготувати десять бочок пороху в своїй хаті в підпіллі. Очевидно, він мав намір, покликавши до себе в хату польських рейментарів, ніби для підписання акту капітуляції, запалити порох і висадити їх у повітря. Окрім цього епізоду, в якому російський історик намагався не так описати поразку війська, як героїзм царських слуг, значних здобутків московське військо в Литві немало. Навпаки, як і було сказано, зазнало нищівної поразки. Тож цілком логічно, що долучатися до протистояння бунтівного лівобережного полковника з гетьманом Тетерією було зараз зовсім не в інтересах царя. З огляду на це, на полковника Поповича Ходорковського, який так необдумано виступив проти гетьмана, чекала не надто радісна подія.
І він, щоб уникнути помсти Павла Тетері, був змушений вслід за Юрієм Хмельницьким постригтися в ченці. Зауважмо, що духовна кар'єра колишнього полковника виявилася зовсім недовгою. Вже напередодні Чорної Ради обставини змінились на користь промосковської партії козацької старшини. Москва, попри негаразди у війні з Польщею, не збиралася випускати з рук Україну і ладна була будь-що надавати військову допомогу. Як оповідає літопис, Попович Ходорковський, пізнаючи, які кривди чинять ляхи і жиди священникам і взагалі православним, скинув рясу і знову взяв до рук полковницький пернач. Він швидко відновив зв'язки з московським воєводою в Києві та пообіцяв схилити на свій бік козаків, а після того знову привести правобережну Україну в підлеглість московському цареві. Отримавши від воєводи грамоту, Попович почав готувати повстання проти Павла Тетері. Для цього він насамперед зв'язався з Якимом Сомком і прибув на чолі війська до Паволочі. Дії Поповича Ходорковського в районі Паволочі наслідували акції подібних до Максима Кривоноса, соратників Богдана Хмельницького. Одразу після початку повстання він почав нищити польську шляхту, яка вкотре поверталася до своїх полишених правобережних маєтків. Поляки цілком справедливо сподівались на захист Павла Тетері від ворожих дій його полковників. Тож криваві напади козаків Поповича були для них цілковитою несподіванкою. Крім того, знову ж таки повторюючи неодноразово випробувану схему козацьких бунтів, козаки Поповича вбивали євреїв і багатих міщан, яким судилося опинитися на шляху повстанців. Цей факт можна пояснити тим, що в заколоті брали участь найширші верстви простого люду, тобто черні, що, як і завжди, квиталися з багатіями за суцільну несправедливість. Як пише відомий історик Антонович, зі всіх боків почав гуртуватися навколо Поповича чорний народ. Він створював озброєні загони, які з Паволочі розходилися в усі кінці краю, грабували та вбивали купців і інших. Інакше кажучи, повстання, якого давно очікували низи, розгорялось подібно до вогнища з сухими дровами, спалахом. Кілька місяців об'єднані сили Поповича Ходорковського і Якима Сомка досить активно вели бойові дії на території Паволоцького полку і в цілому успішно для повстанців. Але дуже скоро на допомогу полякам, виконуючи наказ Павла Тетері, нагодилося правобережне козацтво, кілька тисяч вояків, які на чолі з гетьманом Тетерією присягали на вірність королю Яну Казимиру і Речі Посполитій. Спільними з поляками силами вони облягли в Паволочі Івана Поповича Ходорковського разом із його не надто потужним загоном, який налічував на той час близько тисячі козаків.
Перед Поповичем постала складна проблема. Він розумів, що, мавши значну перевагу в кількості, його противники не залишили йому жодних шансів на перемогу. Очевидно, в цю мить до бунтівного полковника прийшли посли гетьмана, якщо й не пропонуючи йому помилування, то принаймні гарантуючи зберегти йому життя в разі здачі в полон. Деталі достеменно невідомі, але засвідчено, що всього через кілька днів після початку облоги Паволочі Попович Ходорковський, за його словами, не бажаючи бачити своє місто спустошеним, добровільно вийшов із нього на чолі п'ятнадцяти сотників і полкових старшин, після чого віддався до рук Павла Тетері. Решта повсталих теж склали зброю і оголосили, що віддають себе на милість переможця. У відповідь на таку заяву, за наказом Тетері, їх було роззброєно, в них відібрано коней і майно, урочисто побито киями і відпущено на волю. За словами літописця, живих випустили, даруючи їм здоров'я. Подальша доля полковника Івана Поповича Ходорковського була сумною. Страчений п'ятнадцятого червня тисяча шістсот шістдесят третього року за наказом гетьмана Павла Тетері, він зазнав перед смертю, як свідчить літопис, страшних катувань. В джерелах так описано його страту. п'ятнадцятого червня цього попа засуджено до такої смерті. Спочатку розпеченою цеглою або каменем зітерте гуменце, що й було вчинено. Тут, очевидно, мається на увазі виголене місце на маківці голови. Тоді Поповича віддали до рук ката, який його терзав. Гетьман Тетеря нікого не допускав до підсудного. Він наказав катові прикласти йому до ребер розпечене залізо, потім звелів і катові одійти. Взявши папір і чорнило, сам допитував, хто його підмовляв до повстання, чи, може, сам його задумав, і кого з полковників або сотників він міг би назвати як своїх співучасників. Кат кілька разів мучив свою жертву і після кожного разу відходив від нього, а Тетеря допитував у четверо очей і насамкінець звелів відтяти жертві руки й ноги, а тулуб кілька годин лежав на майдані, аж доки не спалили. Отже, як бачимо, політичним противникам Павла Тетері не миналося безкарно виступи проти його політики, їх було карано за все найжорсткішим чином. Тож можемо лише уявити, як гетьман ставився до подій на лівобережжі і того, що лівобережна старшина вперто не визнавала його зверхність.